Міненерго планує змінити порядок застосування графіків відключень світла. Про це повідомляє видання РБК Україна з посиланням, як написали наші колеги, на джерела в енергетичній галузі. Отже, вже з наступного року всі області можуть поділити на кілька зон. Це допоможе зробити відключення рівномірними для українців, які проживають у різних областях. Відключення в одній зоні відбуватимуться в однаковий час, пише РБК Україна з посиланням на обізнані джерела. Що це означає? Давайте розбиратися. Геннадій Рябцев, керівник спецпроєктів науково-технічного центру «Псіхея», експерт з енергетичних питань, до нас доєднується. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Ну, сподіваємося, що ви розумієте, про що мова і навіщо об'єднувати українців в ці нові зони. Про що це?
Уже ж в групах ніби ми всі поділені.
Так, нам груп мало, ніби, непонятно.
Ну, є велика кількість скарг споживачів, які не можуть планувати свою роботу, якщо не знають, якими будуть графіки вимкнення електричної енергії навіть завтра. І, звісно, що серед цих споживачів є й дуже впливові споживачі, які достукалися до Міністерства енергетики і там сказали, що ми зараз зробимо все, щоб не було таких у вас скарг. І тому дійсно зараз має ось бути опублікований, може навіть і зараз вже опублікований наказ міністра енергетики, який буде визначати новий порядок запровадження обмежень на енергопостачання. Тобто тоді, коли будуть повністю вичерпані можливості потужностей розподіленої генерації, ну, зрозуміло, атомних електростанцій, потім потужностей розподіленої генерації, потім всі можливості імпорту, чи точніше, спочатку аварійної допомоги, а потім вже і імпорту, то тоді будуть запроваджуватися якісь графіки. Які це графіки? За станом на сьогодні поки невідомо. Але в Міненерго обіцяють, що ці вимкнення будуть набагато більш прогнозованішими, аніж вони були до сьогодні. Точніше про це можуть сказати лише вже енергетики, коли вони складуть відповідні графіки, які будуть взимку, тобто на опалювальний сезон, осінньо-зимовий період і на весняно-літній період. І Напевно, якимось там чином поділять і регіони України. Знову ж таки, невідомо поки що, якими вони будуть, але однозначно можу сказати, що прогнозувати свою роботу, відпочинок і все, що пов'язано з необхідністю використовувати електричну енергію, буде, ну, на думку Міненерго, набагато легше.
Пане Геннадію, ну ви як в воду дивилися. Міненерго дійсно опублікувало те, що нова інструкція ухвалена. Щоправда, я не бачу тут слово «зони», бачу все одно слово «черги».
<laughs> Будемо знову стояти в чергах, як кажуть.
Ну так. Так, тому, скоріш за все, буде щось на кшталт нинішнього, тобто там нічого не змінюється в тривалості можливих вимкнень. Тобто там сказано, що ця тривалість не має перевищувати, якщо я не помиляюся, 6 годин, і там обов'язково після цього має бути 2 години з електрикою, щоб можна було встигти підзарядити ті пристрої, які використовують швидке заряджання. Це ж не всі пристрої використовують цю технологію, тому звертайте увагу, коли будете купувати черговий пристрій, чи акумулятор, чи павербанк, чи будь-що, щоб там була технологія цього швидкого заряджання, щоб було достатньо тих самих 2 годин, які нам обіцяє Міненерго між можливими вимкненнями електричної енергії.
Угу. Ну, наскільки я зрозумів, навіть з ваших слів, то це все говорить про те, що відключення будуть і навіть під час свят, правильно? Тобто, якщо зараз тут уже реформують те, що існує, напевно, готуються до того, що, на жаль, ці тимчасові блекаути, як мінімум, будуть продовжено. А от таке питання. У нас ніби три українські атомні електростанції значною мірою відновили виробництво електроенергії після обстрілів Російської Федерації. Була, знову ж таки, заява і від відповідного відомства. Це означає, що все одно, от, на вашу думку, чи є у нас шанси, що все ж таки зі світлом повністю Різдво, Новий рік можуть українці провести?
Ну, по-перше, під час дії воєнного стану у нас нема свят. Ми працюємо кожен день, в тому числі і 1 січня. Якщо казати про те, чи має якийсь шанс споживач отримати більше електричної енергії, звісно, шанс є завжди, і в тому числі і зараз. Але зверніть увагу, що навіть в повідомленні МАГАТЕ було сказано про те, що не повністю відновили потужність.
Угу.
І виникає питання, а чому так сталося?
Угу.
І розповідати про те, що це через якісь там пошкодження станцій, які знімають потужність, і лише через це, ну, як на мене, вже немає сенсу.
Угу.
Напевно, потрібно питати вже конкретних керівників того ж самого «Енергоатома».
Так.
Але в будь-якому разі Є велика ймовірність того, що ці графіки, які будуть запроваджені з 1 січня 2025 року, а може навіть трошки пізніше, тому що там невідомо, чи встигнуть до цього року їх роздрукувати, тобто склепати.
Угу. Запровадити, да.
Але все одно ймовірність того, що у нас не буде тривалих вимкнень електричної енергії у 2025 році, є, і це є найбільш реалістичним сценарієм.
Дякуємо. Угу. Дякуємо дуже, пане Геннадію. Геннадій Рябцев, керівник спецпроєктів науково-технічного центру «Псіхея», експерт з енергетичних питань, був з нами.